Правоохоронці затримали чотирьох підозрюваних у теракті з загибеллю військових у Миколаєві. Фігурантами виявились підлітки з Полтавської області. Чому вони пішли на співпрацю з ворогом, як готувалися до скоєння злочину та які наслідки залишив теракт? Про все розповідаємо далі. Ви ж підписуйтесь на Р Б К Україна, ставте лайки, коментуйте наші відео. А ми переходимо до новин. Вони пішли на співпрацю з російськими загарбниками. Поліція затримала неповнолітніх, підозрюваних у вчиненні теракту. Це юнаки з Полтавської області віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Їх завербували російські спецслужби. І знову все це відбулося через телеграм-канали з пошуку легких грошей. За інструкцією російських кураторів, юнаки самостійно виготовили вибуховий пристрій, заховали його у рюкзак та передали цю посилку сорокадворічній мешканці сусіднього селища. В обмін на обіцянку швидкого заробітку з Р Ф жінка приїхала до Миколаєва, щоб нібито передати сумку з грошима місцевому жителю. Не здогадуючись, що у неї в руках замаскована вибухівка, вона підійшла до паркувального майданчика біля кафе, де стояла група українських військових. І далі події розвивались за однаковим сценарієм підриву поблизу Т Ц К у різних областях. Як тільки жінка наблизилась до військових, російські спецслужбісти дистанційно активували С В П через виклик на мобільний телефон. Як зазначило С Б У, ворог завчасно підготував ліквідацію своєї агентки як зайвого свідка теракту.
Короче, парни, разбиваемся по два человека, берем.
Внаслідок терористичного акту загинули зловмисниця та троє військовослужбовців. Ще семеро осіб отримали травми різного ступеню тяжкості.
Тим часом неповнолітні фігуранти після підготовки і передачі вибухівки залягли на дно по своїх домівках, де очікували на гроші від окупантів. Але замість грошей отримали візит від правоохоронців. Під час обшуків у них вилучено мобільні телефони із доказами контактів з Ф С Б, а також компоненти для виготовлення С В П. Затримані перебувають під вартою, їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.